Щоб глянути залишки, потрібно зайти в номенклатуру. Нажимаємо довідники, номенклатура. Наприклад, нам потрібно знайти, скільки по залишках залишилося вентилів легкових. Пишемо номенклатуру по вентилях. Нажимаємо Enter. Бачимо, що легкових вентилів на Карбиша вісімдесят три, на складі двадцять три, на шиномонтажі сорок п'ять, на Задворецькій сто дев'яносто дев'ять. Щоб глянути залишки по шинам, а не по е, комплектуючим до дисків, потрібно в правому верхньому углу прописати ширину шини, її профіль та діаметр, проставити галочку на складах та вибрати сезонність шини. Ось бачимо, наприклад, Аустон Скаді. чотири штуки є на Задворецькій, на Карбишева немає. Дебіца, закуплена в дорозі, ще їде. Дипломати також закуплені в дорозі. І ось, наприклад, Оріон на Задворецьких є вісім штук.